Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися дуже простим і дуже смачним рецептом гарячої закуски. Якщо маєте вдома стакан кефіра, обов'язково спробуйте приготувати. Друзі, це дуже-дуже смачно. Подивіться, яка красива золотиста скоринка ззовні. І повірте, тісто просто дуже пухке і дуже-дуже ніжне всередині, просто як пух. Також покажу вам, яку начинку можна додати, щоб воно було ще смачніше. Обов'язково приготуйте, вам точно сподобається. Також не забудьте підписатися, мені буде дуже-дуже приємно. Для початку беремо глибокий посуд, з'єднуємо 2 яйця, 250 мл кефіру кімнатної температури, 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку цукру та перемішуємо це все і поки що відставляємо вбік. Далі беремо сир, можете взяти будь-який, який ви полюбляєте, 100-150 грам, та натираємо його на мілку тертку. Далі беремо 100 грам шинки та нарізаємо маленькими кубиками. І пучок петрушки. Всю начинку додаємо до кефіру з яйцями. І гарненько перемішуємо, щоб усі інгредієнти змішалися між собою. Далі просіюємо 450 г борошна та в кінці додаємо 10 г розпушувача. І перемішуємо це все спочатку за допомогою лопатки або ложки. І далі вже вимішуємо тісто руками. Для того, щоб нам було набагато зручніше, посипаємо поверхню борошном, перекладаємо тісто та вимішуємо вже тісто на поверхні. Вимішуємо буквально 1-2 хвилинки. Далі його округляємо та накриваємо харчовою плівкою, залишаємо відпочити на 10 хвилин. Після того, як наше тісто відпочило, починаємо його розкачувати. Розкачується воно дуже просто і дуже легко, з тістом дуже приємно працювати. Друзі, сильно розкачувати не потрібно. В принципі, якщо у вас буде тісто більш товстіше, ваші палички вийдуть більш високими та пухкими, тому сильно тонко розкачувати не потрібно. Старайтеся розкачати його у ось такий прямокутник.
Ну і розділяємо на смужки. Також можете зробити абсолютно будь-яку форму, яка вам до вподоби. Далі розігріваємо пательню, вливаємо олію і починаємо смажити на середньому вогні, щоб вони у вас не горіли і щоб не були дуже сильно підсмажені. Смажимо до золотистої скоринки. Також, друзі, можете додавати абсолютно будь-яку начинку на ваш смак, будь-яке м'ясо, будь-який сир також можете додати, помідори, болгарський перець, моркву, цибульку, ну все, що ви полюбляєте, все, що вам подобається. І все, друзі, подивіться, яка краса у нас вийшла, вони дуже золотисті, дуже апетитні, дуже пухкенькі. Тісто дуже м'якеньке і дуже пухкеньке. Подивіться, яка краса. Обов'язково приготуйте, усім смачного і побачимось у наступних відео.